Випадок, який варто обговорити, тому що ми сьогодні зробили видалення пухлини правого шлуночка, яке буває дуже рідко, один випадок на 100 мільйонів. І це буде дуже цікаво для кардіологів, які проводять ехокардіографію, щоб вони знали, що таке буває, хоч і рідко, і це заставило нас подумати і провести ряд дообстежень. Але коли ми все зробили, ми підтвердили цей діагноз, дуже рідкий, і провели операцію по видаленню пухлини. Мабуть, це міксома. Зовні, ну, зараз ми віддамо на гістологію, і потім отримаємо вже діагноз, буде точний у нас. Але це не тромб, те, що в деяких місцях трактували як тромб і тромбоемболію легеневої артерії. Тому що ця пухлина перекривала вихідний тракт в легеневу артерію, створювала великий градієнт, що косвенно на УЗІ ви трактуєте як легеневу гіпертензію. А це не істинна легенева гіпертензія. Коли ми поставили, ми інвазивно доказово провели заміри в легеневій артерії, тиск був нормальний. Ну, ми її забрали, вона така до 5 сантиметрів. Я думаю, буде краще без цього новоутворення.